Як же приємно після дванадцятигодинного робочого дня присісти у тіньку, тому що така пекельна кухня на дворі, лизунець заходить просто аж, блін, конфеті якесь. Так що потрібно просто насолоджуватися простими моментами. А реально круто в тіні. В тіні це просто конфета, коли не так жаркеца, як воно може бути. Зараз дійду додому, трішки скину чехли і йдемо разом на озеро. Без озера, я думаю, буде шпатня. Ну а вечірком по класиці залітай на стрімець. Миколаївна, Андрюха, лизунці уже приправляються. Так що <laughs> чекаю вас на вечірньому стрімі. Я думаю, осилю, хоч і важкуватий е, цей тиждень у мене, ну не можна пропускати, тому що якось потім важкувато також повертатися. Ну, мінімальні задачі виконаємо, і те буде добре. Так що, ярчайшого всім, залітай в шапку профіля, підписуйся і завжди будь на позитивчику. Блін, навіть немає сил щось казати. Так що бережемо енергію і до зустрічі вечором на стрімі.